Прийшла нежданно рання осінь, ліс запалав рудим вогнем. Змарніла, згасла неба просинь і заплакала дрібним дощем. Подув різкий північний вітер, загув, завив у проводах, наче шукає, де б подіти все, що скопичив на дахах. З дерев зрива останнє листя, несе по вулиці, кружляє. Горобина лише в намисті, а сукні вже зовсім немає. Пташина в вирій відлетіла, прозорим став і гулким ліс. Хати стоять осиротіло, туман над річкою повис. Прийшла нежданно рання осінь, ліс запалав рудим вогнем. Змарніла, згасла неба просинь і заплакала дрібним дощем.
Час готуватися до зими, вирішив маленький їжачок. Неподалік росла дика яблуня, на якій було багато стиглих соковитих яблучок, а біля підніжжя яблуні після дощу виросли ароматні грибочки. Назбирав їжачок фруктів і грибів, наносив у нору, подумав: я зробив багато запасів, нам з мамою вистачить на всю зиму. Побачила їжачиха синочкові запаси, похвалила його, але сказала: нам, їжачкам, запаси на зиму ні до чого, адже ми впадемо в зимову сплячку і спатимемо до приходу весни. Нумо краще поділимося їжею з тими, хто взимку не спить, з нашою сусідкою білочкою. Руденька білочка дуже зраділа смачному частуванню.
Колись давно на нашій землі, в одному забутому всіма селі, жила стара чаклунка з чотирма дочками. Вона передавала їм свої знання, дочки прислухались до матері і намагались запам'ятати всі поради. Найкращою ученицею була третя дочка, яку звали Осінь. В дитинстві вона була найсумліннішою, допомагала односельцям. Недаремно її назвали на честь найбагатшої і найщедрішої пори року. Мрією дівчинки було знайти зілля, яке зацвітає раз на сто років. Цю квітку може зірвати тільки людина з чистим серцем і думками. Але душа того, хто зірве її, мусить покинути тіло. Одного разу трапилось так, що Осінь побачила чарівну квітку, краса якої була незрівнянна. Тільки дівчина зірвала квітку, як відчула слабкість і впала нежива. Мати підхопила своє дитя і почала гірко плакати. Стрепенувся осінній ліс, скинув своє пишне вбрання, птахи перестали співати.
І до нинішнього дня, коли настає осінь, осінь разом з матір'ю дівчини сумує вся природа, за нею плаче небо, птахи покидають свої домівки, а ліс жовкне і скидає золоте листя.
Птахи у вирій відлітають, клич їх чутно в небесах, немов мелодію співають на ледь помітних голосах. І вабить сонячне проміння за обрій землю зігріва, і де же сили та терпіння збагнути ті прості дива, де зорі сяють у безодні, і місяць молодий шаман, і знову ранки прохолодні малює за вікном туман. І осінь в лісі заблукала, вдягнулась в барви золоті, зозуля, мабуть, накувала зустріти зиму в самоті.